Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І е, на Росії не буде світла, ходять чутки, так? Е, Скабєєва закликала негайно купувати генератори. І взагалі-то я теж чула чутки, що наші, е, як тільки будуть нашу інфраструктуру е, обстрілювати, стріляти, бомбити, буде ответочка, що Україна буде так само. Давайте спочатку подивимося. Спочатку Росію. І що буде Росія? Тому що кажуть, що вони збирають зараз наразі зброю, щоб потім зимою, коли дійсно холодно буде. І так, що чекати від Росії? Ну, будуть, будуть, да-да, будуть. Е, мої дорогенькі, я завжди казала, майже, ну, періодично, вони будуть бомбити по, не тільки до перемоги. Вони будуть бомбити, навіть як буде перемога, навіть як ми відіб'ємо свої території. Вони будуть бомбити, поки вони не подохнуть. Щоб ви розуміли, це вже такий час настав. Ось так. Будуть бомбити, це стабільно. Тепер будемо дивитися, чи будуть наші ответочку давати. Мені здається, я вже робила цей розклад. Е, будуть. Угу. Будуть. Е, і наші партнери вже про це знають. Тут, тобто, ідуть якісь домовленості, вичікування і дияволу дати ответочку. Будуть наші, да, стопроцентово. Будуть а, тільки, зараз я ще візьму, будуть. Угу. А, помста буде. Це, знаєте, помста. Не просто ответочка, бумеранг, помста. Ви нам, а ми вам десять. Ну, якось так іде. От. Ну, чи буде десять, але, знаєте, отак я якось, от, от мені пішло таке слово, знаєте, що солдати так, військові так кажуть. Ви нам один раз, а ми вам десять. Тепер давайте подивимося, е- чи варто купувати москалям генератори, як закликала Скабєєва. Да-да-да, да-да-да, стопроцентово. Вооружайтесь до зубів, дивіться. Карти показують, що да, вона сказала не просто так. Е, знаєте, одне слово вилетіло, тепер треба зробити це діло. Ось, і е, десяточка монет теж показує по повній москалям за, закупитися. Ну, наші, я наскільки знаю, вже з минулого року. Ось і карта теж говорить про те, що надовго. Це буде надовго. Тобто, давайте ще, е, як би це сказати, підсумкову карту.
Е, зима Росії. Плач, плачі, плачевочка буде. Плачевочка у них буде. Плачевочка. Зараз я поясню, мої дорогенькі, дивіться. Карти показують, що, звичайно, не, не все буде так погано і то, але печалечка. Печалечка і настають, вони помаленьку йдуть, не замічаючи, плавненько. Ось ця карта підтверджує, що це не хорошо, це не є хорошо. Це стабільненько, плавненько вони заходять у чорні часи. Тобто, на кінець-то, ну, в принципі, Росія, вона завжди була мутна країна. Ось, і заходять в місяць. А місяць – це настільки непрозорість. Дивіться, навіть якщо ви карту роздивитеся, в капкан. Самі собі в капкан залізуть. Це коли, дивіться, е, ну, як би це пояснити? Ну, ви всі знаєте, що в Росії все йде з-під е, прилавка. Оце, оце совєтське, з-під прилавка. От, знаєте, з дитинства це пам'ятаю, ненавиджу це. Ти нічого не міг купити, тільки все з-під прилавка. А як у тебе нема ні, ні знайомих, ні родичів, нічого. Ось так і в них тут. Але тут це трошечки навіть інакше. Це коли, знаєте, давить на душу. Холод, голод, коли погані часи настають, коли інтуїтивно відчуваєш, що щось не то, але ти не можеш це пояснити. Настільки нещирість від влади, настільки, ну от смуток, я бачу, тут смуток іде, знаєте, така енергія йде, яка, ну, пригнічує людину. Це людина, знаєте, яка йде не випрямлено, а навпаки йде пригнічено. Ось як я бачу. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!